Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. На минулому занятті наша розмова йшла про веселого друга, який спочатку діє, а потім обмірковує свої дії. Пам'ятаєте, хто це з веселих друзів? Так, це цуценя Регі. Сподіваюсь, вам сподобалась гра від Регі, яка допомагає йому вчитися стримувати свої неймовірні активності. Сьогодні ми ближче познайомимось з веселим другом Семмі. Семмі – це лошадко. Попри те, що Семмі високий і сильний, цей веселий персонаж поводить себе тихенько та не любить бути у центрі уваги. Семмі не завжди звертає увагу на довколишній світ, проте він дуже люб'язний друг і уважно слухає інших. Що можна порадити Семмі, щоб допомогти йому здолати бар'єр усамітнення? Пропонуємо разом пограти у гру «Рольова гімнастика». Пригадаємо, як ходить ведмежа, зайчик, лошадко, качечка. Під музику починаємо рухатися.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, заспівай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Дякую за гру! Запрошуйте до спільної гри батьків та друзів. А допоможе вам впевнено почуватися в колективі щира посмішка, пряма постава та здатність дивитися в очі під час спілкування. Пропоную поповнити вашу колекцію веселих друзів та зліпити веселого друга Семмі. Нам знадобляться пластилін, стека, досточка. Поділяємо пластилін на дві частини. Одна з них більша за розміром. З більшої частини прямими рухами розкочуємо циліндр. З країв додаємо чорного пластиліну, це копитце лошадко. Стекою розрізаємо з обох сторін до третини циліндра. Загинаємо краї та ставимо заготовку. З меншої частини пластиліну також розкочуємо циліндр. Загинаємо частину, це шия та голова. Прищіпуванням формуємо гриву, вушка з боків. Маленькі чорні кульки – це очі. Стекою формуємо розкриту пащу. Доповнюємо ніс, позаду хвіст. Додаємо прикраси. Зверніть увагу, легкими рухами стеки можна надати фактурності гриві та хвосту. Такий лошатко Семмі вийшов у мене. Чекатиму ваших творчих робіт. До зустрічі!